Здоровенькі були. На днях мав нещастя натрапити на оцю статтю. Голову Меджлісу Чубарова обурив жарт коміка про мусульман, омбудсмен звернувся в поліцію, гуморист вибачився. Одразу скажу, що гадки немає, хто такий Антон Стенюк, стендапер, котрий привів на світ жарт, розглядуваний трохи нижче. Тож я не беруся оцінювати його особистість. Натомість, висказане ним викликало мені бажання поділитися своєю думкою з кількох питань. Отже,
Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина. Я розумію, що це зараз не на часі. Але, і тим паче цим вже займаються іудеї, але тим не менш.
Ютубе, красно дякую. Я не волів особисто промовляти це, щоб не довелося за тим відскрібати від язика бруд. Отже, по-перше, поняття образи почуттів віруючих – нонсенс, так само як образа почуттів електорату того чи того політика. По-друге, висловлювання пана Стенюка абсолютно мерзенне з набагато важливіших причин, які акцентування на вірянах нівелює. Що ж це за причини? Перша. Православні вбивають, мовляв, православних. Антон фактично прирівняв українців та кацапів одне до одного, послуговуючись довільним і доволі неточним критерієм. Історична спільність віросповідання ніколи не ставала на заваді війнам. Завжди знаходилася аргументація, чому одне одного різати все-таки конче потрібно, а також чому, якщо вже мова за релігію, та чи та доктринальна проблема є надважливою і...
И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут.
З першої хвильки, як християни дісталися імперського корита в IV столітті, внутрішня боротьба за владу, вплив та чистоту віри піднялася на новий рівень. Як там не є, християнство не було і не є вповні однорідним, і поготів є маса інших факторів, котрі формують світогляд людей та об'єднують або розділяють їх. Себто увесь культурний комплекс, обряди, звичаї, легенди про героїв та ворогів, історична пам'ять та її переосмислення тощо, включаючи науку, закони, філософію. До того ж, українці як нація не православні. Ми політична нація, котра об'єднує з десяток різних народностей. Віросповідання ж не визначає людину як українця. А от прихильність до збереження української державності та територіальної цілісності, а також належність до спільного, хоча й неоднорідного культурного контексту, визначає. Або є одним із того, що визначає. Накидайте своє в коментах нижче. Таким чином, це висловлювання функціонує на тому ж рівні, що кацапські фантазії про братські народи. Тепер друге. У світі багато мусульман. В Україні теж. Можливо, пан Стенюк чув про кримських татар, це так, промовистий приклад. Ну, тепер то точно чув. Вони такі самі українці, щоб хто не думав про їхні вірування. Тому я списую вбивання мусульман, котре не на часі, на щирий комічний шовінізм, якщо не самого автора, то його сценічної персони в день творення цього жарту. По-третє, цим займаються юдеї. Тонкий, товстий натяк на Ізраїль. Почнімо з очевидного, не всі юдеї ізраїльтяни і не всі ізраїльтяни юдеї. Шокуюче, не так? І формально Ізраїль воює не з мусульманами як такими, а з тими, кого уряд вважає загрозою для народу Ізраїля.
Утримуюся від оціночних суджень щодо конкретики, а то ця розмова заведе нас в яму навіть глибшу за ту, котру викопав був собі пан Стенюк. Отже, жарти, звісно, не повинні підпадати під стандарти розмов між офіційними особами, тобто можуть підіймати дражливі або неприємні теми і обігрувати їх у дотепний спосіб. Однак це не значить, що бездумний несмак аля хибні узагальнення в стилі роспропаганди повинен зоставатися без критики. І поготів пізньосередньовічний світогляд. На цьому все, бережіть себе. І закидайте Стерненкові на русоріз. Оце на часі.